Доброго дня всім, мене звуть Вікторія Киба. Дуже люблю передбачити на Таро, а також готувати. Тому заходьте до мене на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». Це на Ютубі, TikTok, Instagram, там просто Вікторія Киба. Давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Нам сьогоднішній день принесе дуже великі зміни. Дуже-дуже великі зміни. Щось помре, а щось народиться нове. Якесь нове народження буде. Без смерті не буває народження, розумієте? Щось піде в небуття, а щось нове буде, з'явиться щось нове. Ну, дуже конкретні зміни, дуже конкретні зміни будуть сьогодні. Дуже конкретні зміни. Ну, або, може, це і для когось і фізична смерть. Так що, ну що я можу сказати? Треба все приймати стійко. Ну, стійко. Ну, що це ви зробите? Це ж, розумієте, нас простір, Бог, Господь, Всесвіт нас просто перевіряють на стійкість. Так. І наступна карта в нас жезли. Десятка жезлів. Ну, це багато на себе беремо. Багато на себе беремо. Ну, що я хочу сказати? Знаєте що? Якщо, ну, не якщо, а після цієї карти багато буде щось, зміна якась серйозна в житті, а може в думках. І, ну, якщо це брати матеріальний світ, то знову щось на себе наложили на себе дуже-дуже багато зобов'язань, дуже багато схопили на себе знову. Бачите, бо людина на карті аж її перевішує так вперед. Людина повинна ходити рівно. Ох, спинку порівняти. Ось, дуже багато на себе взяли. Ну, я розумію, знаєте, буває, от як вам кажеться, ой, мені так кажеться, що я коли щось таке приходить нове, і хочеться бігом все зробити, щоб все було класно. Ну, мені здається, що треба заспокоїтися, не метушитися, і все буде добре. Зараз ми подивимося. Так, це карта Пентаклі, четвірка.
Ця людина на карті в правильному положенні, ця людина на карті, як вам сказати, можна сказати, що скряга, такий жаднюра, жаднюра таке, бачите? Все з собою, думки про гроші, в серці гроші, в ногах, ну, і по грошам ходить. Може, з однієї сторони, це добре, але в нас карта це перевернута, і нас, можливо, попустить, розумієте? Я не хочу сказати, що треба витрачати гроші сьогодні, але треба трошки до них змінити своє ставлення до грошей. Розумієте, я не хочу сказати, що нам потрібно думку змінити, ну, на щось таке, але от думку змінити мені щось так, про себе більше дбати, про себе, про свої думки. Отак, так, що у нас тут ще? Так, а це дев'ятка кубків. Слухайте, а це ж карта про те ж саме. Це карта про те ж саме, що і четвірка пентаклів. Людина така, як можна сказати, знову сама в собі, всі емоції при мені, бо це ж, бачите, чаші, кубки, а чаші, кубки кажуть про емоції. І я все тримаю в собі. Все тримаю в собі, але якщо так розібратися, треба трошечки з кимось ділитися. Ну, по мірі, ну, у нас же карта перевернута, по мірі свого бажання, по мірі своїх, як це, відчуттів серця і душі, трошечки треба щось з кимось поділитися. Ну, це про емоції. Там щось про щось матеріальне, тут про емоції. Не боятися поділитися, не боятися щось віддати, і буде все гаразд. Ну, дивіться, я ще не домовила фразу, а вже карта оця каже про те, що Всесвіт, мені дуже подобається от, у цій колоді оці тузи. Там тільки, ну, по-моєму, у всіх тузів там рука така. І мені завжди це як Всесвіт, нам щось дарує Всесвіт, нам щось Господь, Бог щось дарує. Ось, і він нам дарує жезл, і цей жезл каже про те, що все буде гаразд. Треба просто віддатися на розсуд Бога, на його, ну, як то, на його думку, на те, що він на нас поклав. І все буде розвиток, це піде якийсь розвиток. Ну, завжди, знаєте, перед тим, щоб щось пішло добре, треба, ну, ми ще такі, покачаємося, подумаємо, похвилюємося, а не треба. Всесвіт за нас все вирішив. Господь Бог все за нас вирішив. Все вперед, ідемо. Але бачите, один жезл, але такий добрий.
Тому це потрібно трошки. А це ж жезл, це ж природа, символ природи, символ розвитку, символ дерева, все росте, міняється і йде далі. Не стоїмо на місці. Так, і ще одна. Так, дивіться, знову у нас ця карта, бачите, знову перевернуті, вісімка жезлів. Це те, що так у нас можливо, ну, тут мені здається, знаєте, ця карта, вона якась і так, і так. Тут почти воно паралельно землі. То я хочу сказати, що знову не хвататися за щось, за дуже багато всього. Воно все вийде, бачите, все вийде, все спокійно, все ровно, але багатенько, багатенько. Щось, якась конкретна справа вам потрібна, щось, якась така одна конкретна справа. Так, і це що? Так, а це якась любовна історія може закінчитися в когось. Якась любовна історія може в когось закінчитися. Не зважайте на це. Все, що не робиться, все до кращого, ви ж це знаєте. Так, точно, щось буде, якийсь розлад десь в якійсь парочці, якась парочка буде якийсь. Кожен піде свою дорогу, кожен піде своєю дорогою. Не жалкуйте цього, нічого не жалкуйте. Да, так на краще. Да, на краще, на краще, на краще. А, так, ну ця карта десятка кубків, вона каже про все добре в сім'ї, в душі, на серці, ну, але у нас вона перевернута, тому добре, але не дуже добре. Ну, а як, якщо щось, хтось розходиться, йде по різним доріжкам, то да, це дуже неприємно. Це ж емоції, то дуже неприємно. Я хочу все одно, щоб все в нас було гаразд. Все переживемо, все переживемо. Остання карта. Так, імператор. Ну, що я хочу сказати? Це добра карта в такому навіть положенні. Це імператор, це поламаємо якісь стереотипи. Імператор робить, ну, він авторитарна людина, вона робить закони, і ми їх повинні, і люди їх повинні соблюдати і їм слідкувати цим законом. Але ми маємо право не слідкувати цим законом. У нас буде якесь своє. Це остання карта, яка б вона б не була. Досить вже багато. Багато. Блін. Ну, це класна карта. Це дивіться як. Так, ця карта повішений. Розумієте, це затик, як кажуть, затик. Нема ні енергії, нічого. Людина висить, зупинка. Це така зупинка. І в нас Вона перевернута. Це каже про те, що іде все, енергія піде, будемо поступати по-своєму, по своїй душі, по своєму серцю, тому що емоції – це серце, це ну, емоції, душа. Так, і все в нас піде, все почне працювати. Все. І все буде гаразд, не переживайте. Треба, ну, це треба все пережити. Нікуди ми не дінемося, тому що треба пережити. Так, і ці мої любімі ще. Так, кудись ввечері помандруємо. Кудись ввечері підемо. І що нам? Так, ну, пізно, темно буде. О, зустрінути якусь любов. Може, і когось нового зустрінути. Це дев'ятка крестова, це і люба дев'ятка в цих картах гральних, це любов. І король з грошима. Ну що, ну все ж гаразд, бачите. Ой, ну ви розумієте, сама темна ніч перед, Боже, перед розсвітом, як його. О, Боже, ви зрозуміли. Саме темне, а потім буде класно. Просвітлення буде. Просвітлення, небо розійдеться і буде дуже світло і дуже класно. Буде нам сонечко. Все, нас заспокоїть отакий король. А якщо для чоловіків, то це сердечність, ваша любов. Гарний король, ще й з грошима. Все, я вас дуже-дуже люблю. Я вас чекаю на своєму каналі і на своєму профілі, і в Інстаграм, в Ютубі буде під цим відео мій телефончик. Будь ласка, телефонуйте, я дуже хочу вам допомогти. Ну, я також і собі допомогти. А Інстаграм і Тікток, там пишіть в особисті і будемо спілкуватися. Я вас дуже-дуже люблю. Бережіть себе, не зважайте на що. Ви в себе один і ти в себе одна.